У триста тридцять першому році до нашої ери на рівнинах поблизу селища Гавгамели відбулася одна з найвідоміших битв в історії людства. Битва, що вирішила долю імперії Ахеменідів і прославила ім'я одного з найвидатніших полководців усіх часів – Олександра Великого. На момент початку конфлікту Перська імперія була наймогутнішою державою на планеті. Вона простягалася від Інду до Егейського моря. Але ця імперія, попри свою велич, вже не була такою монолітною, як за часів Кира чи Дарія Першого. Усередині кипіли змови, а сатрапи часто діяли на власний розсуд. Проти цього гіганта стояла Македонія, відносно молода держава на півночі Греції, яка лише нещодавно вийшла з тіні еллінських міст держав. Своєю силою Македонія завдячує Філіппу Другому, батькові Олександра, який провів масштабні реформи та об'єднав грецькі поліси у Коринфському союзі. Його вбивство у триста тридцять шостому році до нашої ери поставило на чолі держави двадцятирічного Олександра. Олександр не лише продовжив справу батька, він перетворив її на масштабне завоювання Сходу. Він швидко приборкав повстання в Греції, розгромив Фіви та подався на схід, у Персію. Успіхи не змусили себе чекати. У триста тридцять четвертому році до нашої ери він розбив персів на річці Грані. Наступного року відбулася ще масштабніша перемога – битва при Іссі, де Олександр знову переміг, хоча перський цар Дарій третій особисто очолював армію. Після Іссу шлях на південь був відкритий. Він реалізував свій план завоювання узбережжя Середземного моря, захопив Тір, а згодом після двомісячної облоги фортецю Газу на порозі Єгипту. Єгипет же дістався йому без бою. Сатрап Мазака добровільно передав країну разом із усіма скарбами під владу Олександра Македонського. Цар відвідав Мемфіс, де був проголошений фараоном, а потім вирушив до оазису бога Амона, де його визнали сином самого божества, рівного грецькому Зевсові. Зрештою, він заснував знамените місто Олександрія. У цей час Дарій намагався зібрати нову армію. Він пропонував Олександру мир, величезну суму золота, території та навіть руку своєї доньки. Але Олександр відповів відмовою. Він прагнув не миру, а остаточної перемоги. У квітні триста тридцять першого року до нашої ери Олександр вийшов з Єгипту і рушив назад через Синайську пустелю. Маршрут проходив через Палестину далі на північ до Сирії. На той момент Дарій третій уже зібрав нове військо. Військо готувалося в Месопотамії, у самому серці імперії. Дарій зібрав сили з усіх кінців держави – персів, мідян, вавилонян, скіфів, індійців, арабів, навіть кірійців та албанів Кавказу. У липні триста тридцять першого року Олександр досяг Тапсаку, ключової переправи через Євфрат. Переправу не охороняли. Дарій вирішив не стримувати Олександра на цьому етапі, а заманити його далі вглиб. Дарій, очікуючи, що Олександр рушить уздовж Євфрату, наказав спалити врожай і знищити все, що могло б забезпечити противника продовольством. Це була класична стратегія випаленої землі, покликана ускладнити просування македонян і змусити їх втратити темп.
Олександр не поспішав. Він розумів, надмірна впевненість дорого коштує. Олександр зробив стратегічний маневр, повернув на північ і пішов в сторону Тигру, де місцевість була менш контрольована персами. Врешті він переправився через Тигр біля сучасного Мосула, місця, де вода була бурхливою і глибокою. Переправа в серпні триста тридцять першого року була важкою, але успішною. Олександр наказав армії йти в бойовому порядку одразу після переправи, очікуючи можливої атаки Дарія третього. Дарій дійсно був обізнаний про рух македонців та послав загін для спостереження за діями Олександра. Проте жодної атаки не відбулося. Дарій вирішив не атакувати армію Олександра під час переправи, очевидно вважаючи, що зіткнення у відкритому бою на обраному ним полі буде більш вигідним. Це дозволило Олександрові без перешкод завершити переправу і продовжити похід на схід. Поле битви Дарій вибрав особисто. Це була рівнина поблизу селища Гавгамели, недалеко від міста Арбела, сучасний Ербіль в Іраку. Місцевість ідеально підходила для маневру кінноти й бойових колісниць. Він вивів військо на рівнину й одразу наказав робітникам вирівнювати місцевість, зрізати пагорби, розчищати каміння й дерева, вживаючи всіх можливих заходів, щоб зробити поле якомога більш плоским. У дорозі Олександр мав дві незначні сутички з перською кавалерією під командуванням Мазея, але ті швидко відступили. Полонені, захоплені під час цих боїв, повідомили, що велике військо Дарія вже стоїть біля Гавгамел, на той момент приблизно за сімнадцять кілометрів. Подальша розвідка виявила, що перси активно вирівнюють місцевість, і Олександр зрозумів, що Дарій не має наміру відходити з цієї попередньо обраної позиції. Це дало можливість македонцям розбити табір і добре відпочити перед вирішальною битвою. Поки більшість війська відпочивала, Олександр зібрав загін кінноти й особисто вирушив на розвідку, дослідити як поле битви, так і сили Дарія. Коли він піднявся на пагорб із видом на рівнину, історик Пітер Грін припускає, що в ту мить Олександр, можливо, і пожалкував про свою самовпевненість. Перед ним лежала армія ще більша, ніж та, яку він переміг під Іссом. До того ж вона здавалася краще озброєною, більш досвідченою і мала численну східну кінноту, що наводила страх. Тієї ночі Олександр довго не спав у своєму наметі, обмірковуючи можливості кожного підрозділу персів і те, якої шкоди вони можуть завдати, а також розробляючи тактику для здобуття перемоги. У якийсь момент до нього прийшов Парменіон і запропонував атакувати ворога вночі, але Олександр відповів: «Я не зганьблю перемогу, здобуваючи її крадькома, наче злодій. Олександр має перемогти своїх ворогів відкрито й чесно». Навіть Аріан, який зазвичай захоплено вихваляє македонського царя, вважав, що ця гордовита відповідь Олександра могла бути не більше, ніж димовою завісою.
На його думку, ці високі слова радше свідчили про впевненість у небезпеці, ніж про марнославство. Відмова від нічної атаки, яка була надзвичайно ризикованою і могла обернутися катастрофою, була швидше обґрунтованим тактичним рішенням, а не моральною позицією. Адже до цього часу відкриті битви приносили македонцям значні успіхи, тож не було сенсу ризикувати всім у темряві. І справді це рішення виявилось дуже розважним. Поки македонське військо відпочивало перед вирішальним зіткненням, перси, не маючи укріпленого табору, всю ніч стояли в бойовому порядку, боячись раптового нападу. Відсутність сну виснажила армію ахеменідів. Більше того, довге і безрезультативне очікування сильно підірвало моральний дух персів. У безпечному македонському таборі тим часом Олександр завершував останні штрихи до свого складного бойового плану, а потім просто ліг спати під ранок. Коли сонце зійшло над горизонтом, в день великої битви при Гавгамелах, Олександр усе ще спав. Незважаючи на урочистість моменту, він залишався спокійним. Тим часом підрозділи самостійно поснідали і вишикувались у бойовий порядок. Лише коли настав момент реалізовувати план, Парменіон, певно з ноткою іронії, пішов будити царя, здивований тим, як той може так спокійно спати, коли за пагорбом стоїть найбільша армія з усіх, що будь-коли бачив світ. Він запитав про це. Олександр відповів просто. Він справді був занепокоєний тоді, коли перси відступали і спалювали все на шляху. Але тепер, коли справа йде до відкритої битви, клянусь Гераклом, він зробив саме те, чого я хотів. Невдовзі після цього Олександр вишикував свою армію в бойовому порядку і вийшов на рівнину Гавгамел. Македонський цар і його перський суперник знову опинилися віч-навіч. Битва за Азію ось-ось мала розпочатися. Армія Дарія була настільки величезною, що її фланги значно виходили за межі строю Олександра. Загроза оточення з флангів була майже неминучою. Лівим крилом персів командував Бес, сатрап Бактрії, а правим – Мазей. Сам великий цар Дарій розташувався в центрі. На цій величезній арені вперше з'явилися два екзотичні види підрозділів. По-перше, це були двісті косоозброєних бойових колісниць великого царя. Експериментальна ударна зброя з лезами на колесах розрахована на те, щоб пробивати македонську фалангу. По-друге, це група з п'ятнадцяти величних бойових слонів, які супроводжували індійський контингент Дарія. У цілому армія ахаменідів на рівнині Гавгамел налічувала від ста до ста п'ятдесяти тисяч воїнів, з яких від тридцяти до сорока тисяч складала кінота. Проти цієї величезної сили виступила армія Олександра чисельністю приблизно сорок тисяч піхотинців і сім тисяч вершників. Зовні бойове шикування македонян виглядало традиційно. Фаланги утворювали міцний центр, ліве крило очолював Парменіон та союзна фесалійська кінота, тоді як на правому крилі був сам Олександр разом з гвардійською кінотою та легкою піхотою, пельтастами, лучниками і гіпаспистами. Ми не знаємо плану Дарію, як він збирався перемогти македонян, але можемо здогадуватися, що, маючи чисельну перевагу, він планував здійснити оточення військ Олександра. Саме тому Олександр на цю конкретну битву передбачливо вніс кілька стратегічних змін.
Обидва фланги македонського війська були розгорнуті всередину, щоб краще протистояти можливому охопленню з боків. Позаду основної лінії фаланги Олександр розмістив другу лінію – сім тисяч грецьких гоплітів, яким було наказано розвертатися і прикривати тил у разі ворожого обходу. Таке розміщення з посиленими флангами та резервом мало стримати перську кінноту достатньо довго, щоб здобути вирішальну перемогу в центрі. Впевнений у залізній дисципліні своїх військ і готовий використати план Дарія проти нього самого, Олександр наказав усьому своєму фронту поступово зміщуватись праворуч. Одночасно він особисто очолив праве крило і почав косий маневр, нібито намагаючись обійти перську лінію з флангу, незважаючи на меншу чисельність. Бес, миттєво зреагувавши на цей несподіваний маневр, розтягнув свої кавалерійські сили ще ширше, прагнучи не дозволити Олександру вийти йому в тил, і постійно тримався зовні від македонського крила. Такий маневр, у свою чергу, змусив персів перекидати частину військ із центру. Раптом стало очевидно для ахеменідського командування. Просуваючись вправо, Олександр намагався відтягнути битву з вирівняної рівнини, зведучи на нівець усю стратегію Дарія, яку той ретельно готував на цьому полі. Незважаючи на меншу чисельність, Олександр продовжував повільно дрейфувати праворуч, поки майже не вийшов за межі розчищеної ділянки. Занепокоєний перспективою вести бій на нерівному ґрунті, Бес зрештою не витримав і наказав своєму крилу перейти в лобову атаку на праве крило македонців. А саме цього і домагався Олександр. Цей крок став відповіддю на його ретельно сплановану провокацію. Коли гетайри Олександра вступили в бій із запеклими сако-бактрійськими вершниками, авангардом війська Беса, македонський цар почав підсилювати фланг новими підрозділами, що чекали в глибині. Як і очікувалось, Бес відповів, кинувши в бій більшість своїх сил у надії зламати опір Олександра і обійти все його військо з флангу. Поки цей жорстокий бій вирував на правому фланзі македонців, на протилежному фланзі Мазей розпочав масований кавалерійський наступ на Парменіона, який, як завжди, перебував у чисельній меншості і тримав оборону з останніх сил. Водночас по всьому фронту в атаку пішли двісті серпоносних колісниць. Вони ринули вперед у шаленому прориві. Їх ціль – прорвати македонську фалангу. Але фалангіти, відомі своєю залізною дисципліною, не піддалися страху. Вони приготували свою тактику проти нової зброї Дарія. Як відомо, кінь не дурна тварина і не буде бігти просто на списи. Тому фалангіти просто розступилися, відкриваючи проходи, куди й направлялися коні. А там їх вже зустрічали піхотинці, які обстрілювали камінням, списами і стрілами колісниці та зупиняли списами потужну атаку, зрештою звівши на нівець новаторську тактику Дарія. На правому фланзі сутичка між гетайрами і кіннотою Беса ставала дедалі жорстокішою. Для македонців це був надзвичайно запеклий бій проти переважаючих сил. Ще частина перських підрозділів з центру вступила в бій, намагаючись вибити македонську фалангу. Саме в цей момент відбувається геніальний хід Олександра. Кавалерія Беса зав'язла в бою з кіннотою та легкою піхотою македонців. Це оголило небезпечну діру в центрі лівого крила. Лінії персів були виснажені, а багато загонів, які мали б захищати великого царя, вже були втягнуті в інші бої.
Тоді Олександр особисто пішов у лобову атаку на Дарія. З грізним бойовим криком клин македонського царя безжально прорвався крізь охоронні загони, що оточували перського монарха. Бій був запеклим. Самого Олександра не раз збивали з коня. За підтримки фалангітів Олександр все ближче проривався до Дарія. Перський цар, який почувався дедалі неспокійніше з початку битви, за словами Курція, вихопив меч і приготувався захищатися. Проте навіть з огляду на те, що доля його вікової імперії висіла на волосині, природна лякливість Дарія знову взяла гору. Зіткнувшись з несамовитими елітами македонського війська, цар царів обернувся і втік, рятуючи власне життя. Побачивши втечу свого володаря, більшість перського центру розвалилася. За цим пішов і лівий фланг Беса, який почав поступово і впорядковано відступати. Настав момент для Олександра схопити Дарія і разом з ним корону Ахеменідів, і тому почалось переслідування. Проте, перш ніж сміливий і тріумфальний македонський цар встиг доскакати до своєї імперської здобичі, прибуло термінове повідомлення від Парменіона. Ситуація в тилу була критичною. Не знаючи, що їхній монарх втік, Мазей і його переважаюче кавалерійське крило були на межі того, щоб вирвати перемогу з пащі поразки. Більше того, загін перської та індійської кінноти випадково прорвався крізь розрив у македонській фаланзі та почав грабувати табір. Ймовірно, скрегочучи зубами від роздратування, Олександр озирнувся назад, туди, де його вірний генерал потребував термінової допомоги. І поглянув вперед, туди, де Дарій віддалявся з кожною секундою. Після цієї короткої миті вагань Олександр розвернув свої війська та кинувся в атаку на тил кавалерії, що тиснула на Парменіона. Хоча у цьому бою він здобув перемогу проти одних із найкращих парфянських та індійських вершників, понад шістдесят гетайрів загинули в найжорстокіших боях цієї битви. Коли переважна більшість війська Дарія була розсіяна у всіх напрямках, а македонці повністю контролювали поле бою, Парменіон вирушив захопити перський табір. Тим часом війська отримали заслужений відпочинок. Олександр навряд чи міг надто сердитися через те, що його ворог утік. Друге велике військо Дарія було майже повністю знищене, його авторитет підірваний, а сам великий цар показав себе боягузом, нездатним захистити власну імперію. І все ж Дарію вдалося вислизнути, спершу до Арбели, де він воз'єднався з Бесом, а потім далі на схід. Після блискучої перемоги біля Гавгамел, яка продемонструвала винятковий стратегічний і тактичний талант, Олександр фактично поклав край пануванню могутньої Перської імперії менш ніж за п'ять років. Однак навіть це не втамувало його жагу до влади, і його історія ще не завершилась.